сорокаоднорічний підприємець Девід Коффін народився у багатій сім'ї, яка працювала в автомобільній і аерокосмічній промисловостях і зуміла сколотити майно, що досягло близько двадцяти трьох мільйонів доларів. Девід переїхав з Коннектикуту в Бакхед, штат Джорджія, щоб вийти з сімейного бізнесу. Друзі і знайомі описували його як привабливого чоловіка, якого постійно оточувало безліч жінок, проте нікому з них не вдалося підкорити серце запеклого холостяка. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року пожежна служба Атланти відповіла на виклик, в якому повідомлялося про двоповерховий будинок, охоплений полум'ям. Повністю згоріла одна з частин будівлі, а також дві машини у дворі. Пожежники зробили шокуюче відкриття. Всередині згорілого будинку знаходилося тіло. На виклик приїхала слідча група, яка увійшла в будівлю після того, як пожежа була погашена. Постраждалого чоловіка знайшли на кухні лежачим обличчям вниз. У пожежній частині відразу визнали загорання підозрілим. Фахівці сказали поліції, що більшість людей будуть лежати обличчям догори, якщо спробують виповзти і вибратися з палаючого будинку. Після обстеження місця події офіцери знайшли серед уламків дев'ятиміліметровий пістолет. Новина про пожежу поширилася по окрузі майже відразу. Жінка на ім'я Меган Лі сказала поліції, що будинок належав її кавалеру Девіду Коффіну. За словами дами, вона бачила свого бойфренда напередодні. Зазвичай закохана пара спілкувалася по кілька разів на день, тому, коли чоловік перестав відповідати на дзвінки коханої, це не могло її не стурбувати. Після розмови з Меган в поліцію подзвонили і повідомили, що приблизно в двадцяти кілометрах від місця, де проживала ця дама, сталася ще одна пожежа. Власником будинку виявився Скотт Девіс, з яким переговорили офіцери, і той повідомив їм, що перебував у своєму ліжку, коли почув гавкіт своєї собаки. За словами чоловіка, він встав з ліжка і усвідомив, що задня частина його житла горить. Скотт вийшов на вулицю і побачив чоловіка, який перестрибував через паркан. Потім, в наступний момент, незнайомець один раз вистрілив у нього. У відповідь потерпілий вистрілив зі своєї рушниці. Також Скотт розповів про заяву, яку подав поліцію, оскільки коли він одного разу повернувся зі спортзалу, то натрапив на людину, що нишпорить в його житлі. Скотт сказав, що непроханий гість був схожий на того стороннього чоловіка, який раніше влаштував у будинку пожежу.
Незнайомець вкрав одяг, газовий балончик та інструменти. Тікаючи, злочинець пирснув перцівкою в обличчя господареві будинку. Поліцейські з підозрою віднеслися до почутої розповіді. Вони також дізналися, що Скотт і Меган Лі все ще перебувають у законному шлюбі, але не живуть разом. Майбутнє подружжя познайомилося, коли Меган була студенткою університету Джорджії. Скотт походив з багатої родини. Його батько був відомим судовим психіатром. Закохані одружилися, але в подружньому житті виявилося не все так гладко, як хотілося б. Меган познайомилася з Девідом Коффіном, коли вирішила розлучитися зі Скоттом після двох років шлюбу. За словами жінки, чоловік всіляко контролював її, тим більше не втрачав можливості зайвий раз нагадати, що вона не нащадок багатіїв, на відміну від нього. Меган не витримала пресингу з боку Скотта і переключила спектр уваги на іншого чоловіка, яким виявився Девід. Скотт написав їй кілька листів, благаючи повернутися до нього. Не отримавши належного результату, почав застерігати дружину від близькості з ким-небудь. Скотт розізлився, коли дізнався, що його дружина почала зустрічатися з Девідом. Меган повідомила поліції, що в будинок Девіда хтось заліз п'ять днів до того, як він загинув. Грабіжник вкрав кілька комп'ютерів, годинник, Порше і зброю калібру дев'ять міліметрів. Поруч з тілом Девіда знайшли пістолет Таурус якраз того ж калібра. Незабаром після того, як автомобіль оголосили викраденим, його знайшли в Брукхейвені. Машину підпалили, але вогонь вдалося загасити до повного знищення транспорту. Поліція зосередилася на Скотті, як на головному підозрюваному. Чоловіка допитали в поліцейській дільниці. Він знову розповів офіцерам про незнайомця, якого бачив після підпалу будівлі, і про чоловіка, який пізніше вломився в його будинок для пограбування. Скотта розпитали про Меган. Чоловік стверджував, що ні до кого не ревнував її. Тим більше подружжя недавно говорило про відновлення відносин. Скотта запитали про Девіда Коффіна. Він проговорився, що йому сказали про жертву, яку застрелили. Нібито Меган про це сповістила, але офіцери знали, що жінка поняття не мала про подробиці злочину, поки поліція сама їй потім не повідомила. Потім Скотт сказав, що про розправу над Девідом йому розповів друг на ім'я Грег, який у свою чергу не знав про причину загибелі жертви. Після допиту поліція попрямувала разом зі Скоттом до нього додому. Оглянувши місцевість, офіцери не змогли знайти гільзи від пістолета, але знайшли гільзи від дробовика Скотта. Сусідка, що розбирається в зброї, пізніше скаже, що вона чула тільки постріли лише з дробовика.
Менш ніж через два дні після загибелі Девіда заарештували Скотта Девіса. Офіс окружного прокурора округу Фултон повинен був визначитися, чи достатньо доказів для передачі справи до суду. На жаль, прийняли рішення, що доказів мало для звинувачення, тому Скотта відпустили. Пройдуть роки, перш ніж справу Девіда знову відновлять. Меган Лі переїхала до Австралії, а Скотт Девіс – до Пало-Альто, штат Каліфорнія. У дві тисячі четвертому році Пол Говард, той самий окружний прокурор, який зняв звинувачення зі Скотта, організував відділ нерозкритих справ. Шейла Росс, його помічниця, знову візьметься за розслідування загибелі Девіда. Першим свідком, якого вона хотіла допитати, стала Меган Лі, яка надала їй листи і повідомлення з автовідповідача від Скотта. На записах Скотт спершу благав Меган прийняти його назад. Як тільки він дізнався, що дружина закрутила роман з Девідом Коффіном і у пари все серйозно, то зрозумів, що шлюб вже не врятувати. Проте Скотт найняв приватного слідчого, щоб стежити за Меган. Детектив повідомив Скотту адресу Девіда всього за кілька днів до того, як сталося пограбування будинку. В результаті Скотт був єдиним, у кого був вагомий мотив для розправи над Девідом. Вважається, що він пішов до коханого дружини одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і сказав тому триматися подалі від неї. двадцять третього листопада дві тисячі п'ятого року справа розглядалася перед засіданням великого журі. Нових доказів представлено не було. Скотта заарештували в Каліфорнії і повернули в Атланту. Його сім'я внесла заставу в розмірі один мільйон доларів, після чого він був звільнений з-під варти до суду. Меган повернулася з Австралії, щоб дати свідчення. Вона розповіла про свої стосунки та розлучення зі Скоттом і про всі повідомлення, які чоловік залишив їй. Багато присутніх у залі суду навіть зараз кажуть, що Меган збрехала під час слухання. Прихильники Скотта вважали, що вона знала про пожежу і про причину смерті коханця до того, як про них стало відомо громадськості. Адвокати Скотта критикували поведінку Девіда, який зв'язався із заможньою жінкою. Це слухати сім'ї загиблого було нестерпно. Суд тривав сім тижнів. Протягом п'ятого тижня батько Скотта казав присяжним, що його син перебував з ним у ніч злочину, проте літній чоловік раніше про це нікому не говорив. Журі радилося п'ять днів. Скотт Девіс був визнаний винним і засуджений до довічного ув'язнення.
Хоча в цій справі було мало доказів, Меган зберегла деякі докази причетності Скотта, що дозволило в результаті йому отримати заслужений вердикт. Меган довела, що чоловік був владною і ревнивою людиною, здатною знищити кожного, хто стане на шляху між ними. Сім'я Скотта робила все можливе, щоб захистити репутацію свого сина, але це не спрацювало. Скотт зараз у в'язниці. Одні вважають його невинним, інші думають, що за ґратами знаходиться той, хто винен у загибелі людини. Девід Коффін міг прожити довге життя, але перейшов дорогу не тому. У людей сьогоднішньої історії, на жаль, не вистачило вміння спокійно вирішити конфлікт і розлучитися мирно. Скотт отримав заслужений термін, так як не мав права забирати чуже життя.